Друзі, вітаю вас на каналі Meriel Вишиває. Мене звати Марина, і сьогодні ми з вами розпакуємо разом та оглянемо ось таку величеньку посилочку з AliExpress. Мої рукодільні покупки. Замовлення я зробила 14 серпня, воно мало прийти 1 вересня, але сьогодні в нас 26 серпня, і я його вже отримала і зараз буду розпаковувати, тому що я вже не можу дочекатися і подивитися, що там прийшло мені. Угу. І знову в пакетику ще пакетики. Ну, добре, розпакуємо і так. Угу. Так, це я здогадуюсь, це повинен бути набір з ножицями та іншим рукодільним приладдям. Угу. Така краса. Коробочка. Так. Готові? Так. Вау, окей. Під золото. Я вже, якщо чесно, і не пам'ятаю, мені здається, чи я замовляла під золото колір, чи під срібло. Зараз подивлюся на сайті. <laughs> Вже й забула, що я там замовляла. Такі сьомочки. Так, ну це, як я бачила, для ниточок. Ой, ножиці гарненькі. Не знаю, як вони ріжуть, перевіримо зараз. Це також, наскільки я зрозуміла, для ниточок. Так, і ще одні ножиці. Це таке гаряче. У нас на вулиці. А що це таке? Ось це. Дивіться. Це вони змащені якоюсь олією чи що? Я не зрозуміла. Взагалі-то хотілося б більшої охайності. Ось бачите, ось тут на золоті якісь подряпини. Ну, воно так здалеку і не буде видно. Головне, щоб вони різали нормально. Зараз ми це все перевіримо. Ось таким я не користуюся. Але нехай буде, може колись знадобиться також.
Отже, ножиці зараз згодом перевіримо. Так. Отже, я подивилася у себе на сайті в AliExpress. Так, я замовляла саме цей набір такого ж самого кольору. До речі, я зараз тут десь додам повну назву, якщо ви захочете собі замовити такий самий або подібні. Ось також не дуже гарно клей. Приклеєний колір також повинен був бути жовтим, під золото, чи що воно таке. Зараз перевіримо голочки. Ой, не голочки, а ножиці. Я взяла ось таку звичайну нитку, склала її в декілька разів. І хочу перевірити, як воно буде різати. Ну, нормально все відрізало. Так, ці ножиці ріжуть добре. І зараз перевіримо ще одні більші. Думаю, я їх витру і буде нормально. Так, ріжуть вони теж добре. Все окей. Все, це ми залишимо, тому що в мене ще немає ніяких рукодільних ножиць. Я зазвичай користувалася такими звичайними з IKEA магазину. Тому далі це ми все прибираємо і подивимося, що ще прийшло. Отже, я думаю, що тут знаходяться, ще повинні бути голочки та набори. Декілька наборів з магазину Амішоп. Ось, як ви вже бачите, перший набір. Так. Ідіть сюди. Ну що, буду вам показувати їх по черзі. Отже, ось такий набір. Моя мрія його знайти в оригіналі від Dimensions. Але для початку, думаю, що це теж буде дуже цікаво. Також ось такі ведмедики, як у Dimensions. Раритетний набір. <clears throat> Ось цей набір я навіть не знаю, яка це фірма в оригіналі, але він такий гарний. Сподіваюся, після відшиву також мені сподобається результат.
Так, ще у нас є ось такі будиночки зимові. Просто моя мрія. Ось такі ведмедики. Зимова тематика моя найулюбленіша. Так, і приклеїли голочки сюди. І ось такий набір. Кімната, рукодільна кімната вишивальниці. Отже, давайте зробимо з вами огляд цього набору. В оригіналі він називається Her Majesty Carousel. Ось такий. Це перший мій набір від Амішоп. Як цікаво, дивіться, які скарби всередині знаходяться. Ось так, все обережненько достанемо. Зараз я вже вимила руки після цих брудних пакетів. Так, отже, розпочнемо ось так от. З такого прев'юшечка. Звичайний папір, велика схема. Дуже я вдячна за таку схему, тому що я вишиваю з звичайною схемою, не користуюся сагою, тому мені це дуже буде в нагоді. Ну і як робити стібочки та інша інформація корисна. Це я обов'язково прочитаю перед тим, як розпочинати. Так, що у нас ще цікавого тут є? Зараз я отак трохи наближу камеру, щоб було ближче. Так, дві голочки, маркер. Навіть я не знаю, чи можна їм користуватися, чи ні. Він потім відмиється. І це квіточка нитковдягач. Так, добре, дякуємо. Ось дивіться, якась гарненька металізована ниточка. І навіть бісер тут є, подивіться.
Так, ну, найцікавіше, як завжди, це ниточки. Ниточки м'якенькі, дуже гарні. Так, зараз подивимося, яких тут у нас такі дві палеточки. Вже все підібрано по кольорах, розібрано. До речі, хочу зазначити, що канва дуже відрізняється від канви, яка в наборах Dimensions. Ця якась така супер м'якенька, ну, мені дуже подобається. Хоча, звичайно, від Dimensions теж нормально. Канва такого кремового кольору, вже з обробленими краями. Добре, менше мені роботи буде. Так, ну і ось скільки тут кольорів, давайте подивимося. Хочу її класти, покладу сюди. Так, кольори. Ой, ну я не знаю. Мені дуже подобається, я вже готова вишивати прямо зараз. Не знаю, навіщо я собі зробила цю головну мороку стосовно розпочатку вишивки в сприятливий день за місячним календарем. Але ось собі, знаєте, вбила в голову, і тепер, якщо розпочну раніше, то, може, сама якось щось зіпсую, і вона піде не так. Якщо вже повірила, то прийдеться тепер чекати. Ну, добре, то вже таке. Це зараз прибираємо і подивимося наступний набір. Ну що, друзі, наступний набір, який я хочу з вами розкрити та подивитися, з чого він складається. Ось така рукодільна кімната. Так, така теж жовтенька канва, до речі, вона Не така м'якенька, як попередня. Відрізняється також, ось дивіться, вже оброблені края. Так, що у нас ще тут є? Опа. Ага, ниточки одразу. Також м'якенькі, гарненькі. Попередні, я вам скажу чесно, мені подобаються більше, попередня палітра кольорів. Але цей дизайн також дуже гарний і цікавий. Зараз. Ну, також ось він, цей дизайн поближче вам, можете подивитися. Хочу його розпочати. І, якщо чесно, розпочати хочеться кожен з моїх наборів, які в мене є. <laughs> Я не знаю, який повинен бути першим, другим. Але також схема ось така величенька, все добре зрозуміло. Звичайний папір, нічого не блікує. Все це супер класно, мені подобається. Так, ну і дві голочки також нитковтягач, маркер. Так, і ось така, дивіться, краса, шармики, такі гудзики. Супер. Я думаю, що вони підійдуть і за розміром, і буде дуже гарно виглядати, тому що я читала в коментарях, що хтось писав, ці гудзики та шармики, вони завеликі, але не знаю. Якось мені виглядає, що нормальний розмір. Маленький, ну добре. Будемо зараз дивитися наступний набір. А наступний набір у нас ось такі чарівні ведмедики. Також вони є у Dimensions. Вже їх дуже важко знайти у продажу. Як я розумію, це вже раритетний набір. До речі, я ось тут можете побачити Амішоп, він показує, які ниточки, яка канва. Я обрала для цього набору 16 каунт. Давайте подивимося, що у нас тут є.
Так, о, тут вже біла канвичка. Ну, така ж, як і попередня. Так, ось, дивіться, але така вона, ага, ось я побачила, розібралася. Така величенька, дивіться, яка. Величенька, величенька. Так, ось моя рука. Ось так. <laughs> Добре. Так. Моїй доні буде ціла колекція картин з ведмедиками. Чому б і ні? Вона в мене їх полюбляє. Мені вони також дуже подобаються. Ось така палітра. Я б одразу сказала, що це більш новорічна палітра. Через ось такі червоні ниточки. Ось, дуже все гарно, мені подобаються ниточки. Так, зараз я їх обережно покладу ось сюди. Дивимося, що в нас ще є. Ось також металізована ниточка, дві бабінки червоного кольору. Як і в попередніх наборах, самі знаєте що. Інструкція і ось така поближче. Але я б не сказала, що це якийсь новорічний дизайн, якщо чесно. Тому що тут і квіти, і ведмедики такі в капелюшку, і одяг літній. Тому, але <clears throat> якщо подивитися на ниточки, то виглядає як якийсь, як на мене, виглядає як якийсь новорічний дизайн. До речі, я познайомилася з цими наборами від фірми Амішоп. На Ютубі я дивилася якісь відео, потім я знайшла за хештегом в Інстаграмі, за хештегом Амішоп, відшиви різних дівчат. Я побачила, що виходять гарні роботи, тому вирішила замовити і собі декілька наборів. Почитала відгуки і спробуємо. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Ось наступний набір також з ведмедиками, але вже такий різдвяно-новорічний дизайн. Дуже мені подобається, що Амішоп кладе свої набори ось таку папочку, дуже потім зручно це все зберігати. Така канва. Який це count? Вона така величенька. Count це в нас, так, 14-й count. Я таки подумала одразу. Ось така вона. Ого. Ниточки.
Дивіться, яка величезна буде картина. Вау! Добре, але це 14 каунт, тому я думаю, що все буде нормально вишиватися. Так, ниточки також новорічні кольори, як ви можете бачити. Ниточки DMC, я не знаю, вони кладуть оригінал чи ні. Але я чула відгуки, що ніяких проблем немає. Потім перевірю і все вам потім поділюся з вами своїми враженнями. Після відшиву. Так, добре, ну також, як ви бачите, поки я тут за кадром складаю ці ниточки. До речі, вони такі довгесенькі. Ось так от. Можете бачити, о, тут аж цілих три бобінки. Ну і тут вже все таке саме, як і в інших наборах, якась он повна зашивка. Так, але все чудово. Ось подивіться ще на прев'юшечку. Просто вау. Хочу розпочати вже якийсь наступний сюжет, один з. Він повинен бути новорічний або різдвяний. Моя мама вже один сюжет обрала з моїх запасів Dimensions. Називається Home for Holidays, я думаю, якщо я не помиляюся. Там двері такі прикрашені віночком, ялиночка поряд стоїть. Вона мені каже, виший і мені подаруєш. Тому я вже чекаю 31 серпня. <laughs> Так що символічно останній день літа розпочинати новорічний набір. Ще залишилося два наборчики, які ми з вами зараз розглянемо. Якщо чесно, я дуже, ну зараз вже трошки менше, а до цього дуже соромилася розмовляти на камеру. Попереднє відео раритетного набору з ведмедиками я спочатку записала відео, а потім вже писала собі цілий, як то кажуть, сценарій, про що я хочу сказати, щоб нічого не забути, щоб якось не помилитися. Якісь слова українською мовою, може, я дуже, знаєте, переживала, що скажу не так, може мене осудять, засудять, але зараз вже я трошки Цей стан прийняла трошки так. Я думаю, потрібна практика і буде легше. Ще в мене є така проблема, так як я живу в Еміратах, і в мене я дуже багато спілкуюся англійською мовою. І тому англійська мова, вона трошки витіснила українську. І <laughs> я не знаю, в мене таке дивне відчуття завжди воно було. Коли я поверталася до України і починала розмовляти українською мовою, то в мене, знаєте, ось я кажу речення, і в мене от замість слова речення вибиває в мозку sentence, англійський аналог. І так я щось кажу українською, українською, потім якесь слово, воно в мене вистрибує англійською. Якщо я швидко розмовляю, то воно швидко і вистрибує. Тому я намагаюся повільніше розмовляти, якось вдумуватися у слова, щоб, ну, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тому це одна з причин, чому я завела цей канал, тому що я хочу... Я вважаю, що я досить добре розмовляю українською мовою, незважаючи на те, звідки я родом. Я маю на увазі, що я з Маріуполя, у нас там все життя всі розмовляли, як ви знаєте, російською мовою. Ось. Але я хочу вдосконалювати свою українську мову і думаю, що ви мене в цьому підтримаєте. Ось а зараз я вам не показала, не сказала, який це набір, але давайте ми це зробимо як інтригу, я вам в кінці покажу, що це за набір. Я й сама не знаю. Ось така канва, як я думаю, це може якийсь навіть 18-й каунт. Подивимося. Так, мені здається, що це 18-й каунт. Всякі маркери. Так, голочки, це ми все вже знаємо. Ось дивіться. Знову ниточки. Я коли бачу такі червоні, зелені кольори, мені завжди здається синій, що це якийсь новорічний дизайн. О, до речі, я думаю, що це якийсь дизайн з цим дідом з дітьми. Сантою, чи хто він такий, Дід Мороз. Ось дуже схоже на те. Так, ну, тут все зрозуміло нам. Такий неповний відшив, як ми можемо бачити, є. А, ні, дивіться, я помилилася. Це ось такі будиночки зимові. Угу. Добре, добре.
Так, добре. Отже, ну і останній набір на сьогодні. Ось такий якийсь Дід Мороз. Так, і діточки. Угу. Так, count 14. Ну, така, знаєте, товстенька. О, товстенький пакуночок. Дивіться, тут темно-синя канва. І, ну, добре, хоч написано 14 count. Що? 14. Добре, ну, мені якось так, я б не сказала, що тут 14. Ну, ладно. Так, що у нас тут написано? Christmas Story. Різдвяна історія. Супер, дуже гарно. Що це таке? Так, подивимося. Я думаю, що це. Ага, ось бачите. Це, я думаю, не повний зашив, а все, мабуть, вузелки будуть, французькі вузлики. Так, тому ось така темно-синя канва у нас вийшла. Так, ну, тут все також зрозуміло, гарні ниточки. Все подобається, все гарно. Ось чомусь я переживаю за свої очі стосовно синьої канви, але побачимо, тому що цей набір, він дуже гарний, мені подобається, але він в мене буде не на першому місці. Ось. Ну ось і все, друзі. Моя розпаковка завершена на сьогодні. Дякую вам за увагу. Будь ласка, поділіться зі мною в коментарях, чи замовляли ви якісь набори з AliExpress, може ви замовляли також Амішоп. Якщо так, напишіть, будь ласка, які назви. Може, вже ви навіть відшивали набори цього виробника, або, може, ви відшивали набори інших виробників з AliExpress. Також напишіть мені, будь ласка, мені дійсно дуже цікаво і буде корисною ця інформація, які рукодільні штучки ви замовляли з AliExpress, що вам сподобалось, може, щось вам не сподобалось, що б ви не радили замовляти. Ось. Це моє перше замовлення рукодільне з AliExpress.
Так, в житті я вже багато чого замовляла. Тому дякую вам. Дякую вам, що подивилися це відео. Буду чекати на ваші коментарі. І до побачення, до зустрічі у наступних відео. На все добре. Па-па!